Привіт, дорогі друзі! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експерт з краси Mary Kay, ваша порадниця та подруга. Сьогодні поговоримо про те, як зберегти нашу шкіру, як її омолодити, як взагалі радіти від того, як ти виглядаєш, дивлячись на себе в дзеркало. І мені дуже хочеться, щоб кожна з вас якнайдовше відчувала і бачила себе молоденькою дівчинкою у відображенні. Я хочу поділитися своїми секретиками і, можливо, я нагадаю про те, що важливо використовувати і як кожного дня доглядати за шкірою, щоб дійсно це було ефективно, радісно, в задоволення і з позитивною динамікою. Так от, що такого я роблю особливого? Це, звичайно, системний догляд зранку та ввечері. Ми чистимо зубки з вами, ми миємося і ми створюємо собі не тільки таку приємність, але і користь велику для нашого великого органу, який називається шкіра. Через залози, через шкіру виділяється багато жиру, непотрібних речовин відпрацьованих, клітиночки відмирають, тому кожного дня потрібно підтримувати шкіру у чистому вигляді. І для цього ми використовуємо очищення. Як підібрати свою систему по догляду за обличчям? Це вам може допомогти в цьому професійний б'юті-експерт з краси Mary Kay, наприклад, я, якщо у вас немає свого власного експерта, або ж самі навчитися розібратися з цими засобами, це також буде дуже цікавим. Ну, як ми підбираємо систему по догляду за обличчям? Ну, по-перше, ми враховуємо вік. Це перше. Друге, ваш тип шкіри. Теж можна розібратися, яка у вас шкіра. Чи це розширені пори, чи це сухість, чи у вас нормальна шкіра, яку треба підтримувати в здоровому вигляді, чи вона проблемна з акне. Тобто тут є тестування, і кожна з нас ну, може відповісти на деякі питання. Ну, треба тип шкіри оприділити обов'язково. Так, і третій момент – це такі особливості ваші індивідуальні і потреби. Якщо є пігментація, якщо вже є досить такі глибокі зморшки, або якийсь нерівний тусклий тон шкіри, да? Тобто такі невеликі особливості і ваші потреби, які теж можна завдяки продукції компанії Mary Kay Мінімізувати. Так от, я повернуся до системи, бо система – це ключ до успіху, це базовий догляд, який вже задовільняє найосновніші потреби. І це в нас очищення. Ми його використовуємо двічі на день, зранку та ввечері, не пропускаємо. Тому що наша шкіра дихає, вона живе, вона працює і їй потрібна підтримка. Очистили шкіру, потім обов'язковим засобом повинен бути зволожуючий денний крем. І бажано, щоб він містив сонцезахисний фільтр, який буде оберігати шкіру від передчасного старіння. А в нічний час це буде нічний крем, який підтримує і буде відновлювати шкіру протягом ночі. І крем для шкіри навколо очей. Кремом також ми користуємося і зранку, і ввечері. І що дуже важливо, всі ці засоби в комплексі, коли це система одного комплексу, то вона доповнює кожний тюбик один одного і дозволяє насолодитися 100% результатом тим, яким компанія нам декларує. Так от, це щоденний постійний догляд. Дуже важливо крем під очі наносити безім'янним пальчиком, оцим от, бо він слабенький і із зовнішніх кутиків до внутрішніх такими вбиваючими рухами. Дуже лагідно і дуже ніжно. І взагалі шкіру не розтягувати, наносити засоби на таку зволожену шкіру, тоді пальчиками дуже легко проходити по масажних лініях і робити всі ці процедури дуже правильно і дуже ніжно. Також це якби щоденний догляд, система підібрана по вашій віковій категорії, типу і потребам шкіри. Наступні засоби додаткові, які теж треба використовувати. І які ж це засоби? Ну, до додаткових засобів ми віднесемо маски. От я особисто користуюся як мінімум двічі на тиждень масками. І я би порадила для кожної дівчини мати хоча б дві маски. Якщо є можливість взяти 3-4, можете і більше. Але у вас обов'язково має бути маска, яка очищує шкіру. Це може бути скраб, пілінг, це може бути масочка оновлювальна з рожевою глиною або з вугільною, вугільна масочка із чорною глиною, пілінг, тобто будь-який засіб, який буде прибирати відмерлі клітини, глибше очищувати шкіру, як хороший пилесос, да, який забере непотрібне і дасть шкірі кисню, дихання і, звичайно, звільнить її від всього непотребу, який заважає проникати засобам, які ми використовуємо. Так от, двічі на тиждень масочку використовуємо очищувальну після етапу очищення. Тобто ми спочатку умилися, а потім наносимо пілінг чи скраб, чи масочку на декілька, там, ну, 10-15 хвилин. Ну, а ще яку масочку рекомендую, це або зволожувальну, або відновлювальну, або відбілюючу, знову-таки за вашими потребами шкіри. Сама обожнюю зволожувальну маску гель timewise, яка і зволожує, і відновлює, і заспокоює, і омолоджує, тому що в ній комплекс timewise, який забезпечує шкірі все необхідне живлення і дає вологу, що створює пружність, еластичність і таку красиву, сяючу, здорову молоду шкіру. Двічі на тиждень ви можете це робити після маски очищувальної. Спочатку очистили, змили водичкою, а потім наносимо зволожувальну масочку гель на ніч і лягаємо спати. От дуже просто, дуже ефективно. Шкіра отримує не тільки системний догляд, а ще й інколи якісь такі порції хорошого харчування, яке, ну, необхідне для того, щоб вона була дійсно життєрадісною і красивою. Ну, ще масочка є, якщо у вас нерівний тон, схильна шкіра до пігментації, то дуже допомагає в цьому відновлювальна така маска відбілююча із комплексом timewise, з антиоксидантами, але ще тут є і ферулова кислота, і лактобактерії, які дуже гарно висвітлюють, вирівнюють і прибирають непотрібні плями на шкірі. Її також двічі на тиждень. Можна використовувати теж в комплексі. Ну, наприклад, я би радила ці масочки разом використовувати, ну, тобто зволожувальну маску гель або з пілінгом, або з очищувальною масочкою, а цю масочку окремо, якийсь день вибрати інші дні, не в один день із цими масками, щоб так інтенсивно відбілити і покращити колір вашої шкіри, ну і наповнити її життям. А що таке життя? Це Це повітря, це те, що створює сяйво, красу. Да? Ну, ми бачимо здорову шкіру, да? Вона пахне, вона ну, такою випромінює молодість таку. От, і дякує нам за чудовий, правильний догляд. Так, ще доповню свою розповідь тими засобами, верніше, те, що я люблю використовувати, це сироватки. І сьогодні покажу вам сироватку, як вона виглядає. Да, вони всі в нас ідуть з дозатором, такі сироватки. Вони також є різні. І що робить сироватка? Чи потрібна вона взагалі в нашому догляді? Ну, вона, знову-таки, як бальзам, вона посилить всі дії, всю дію, покращить, верніше, дію всіх засобів. І сироватка містить концентрат активних речовин, які діють направлено. Сироватки є і відбілююча, і живильна сироватка, і сироватка, яка звужує пори, активна ліфтинг сироватка. Знову таки, це по потребам. Якщо вам хочеться пружності більше, ну, контур обличчя покращити, да, то ви підбираєте сироватку живильну С плюс Е, включаєте в свій догляд, або активну ліфтинг сироватку із системи антивікової. Якщо розширені пори, то прекрасно сироватка діє timewise із системи мікродермабразія, вона йде в парі з нею, або ви можете замовити її окремо. Ну і, звичайно, в кожній сироватці є комплекс timewise, який також зупиняє процеси старіння. Коли використовувати сироватку? Ну, щодня, звісно, якщо ви берете сироватку собі, то користуєтесь нею зранку та ввечері, щоб побачити результат, щоб ви замітили через місяць-два, що у вас дійсно шкіра дуже красива стає. Сироватки можна постійно використовувати, можна міняти їх, можна курсами проходити, да? Але і тоді який правильний порядок нанесення? Сироватка наноситься перед кремом, денним чи нічним. Тобто спочатку сироватка, а потім крем. Чому? Тому що має консистенцію більш ніжну, таку легку, і вона швидше проникає в глибші шари шкіри і робить свою дію активніше, глибше. А крем зверху закриває її і створює оцю таку гарну, якби, систему, ну, правильно сказати, всі ці етапи, да, які поглиблюють, покращують, об'єднуються і створюють чудо результат. Так, сироватку, і ще у мене такі питання були, чи можна наносити сироватку на шкіру навколо очей. Ну, в інструкції ми читаємо, що не рекомендовано, тому що шкіра навколо очей чутлива і, ну, може бути якесь подразнення. Так? От, особисто я наношу на кісточку, от оцю тут ще, до речі, так, не під саме око, а ось тут зовнішня частиночка можна легенько так наносити. І що ще? До додаткових засобів, те, що завжди сама використовую і вам рекомендую додати в свій догляд, це зволожувальний та оновлювальний тонік timewise, який, знаєте, це як доповнення, але це дуже важливе доповнення, тому що він нейтралізує pH шкіри, вірніше, він вирівнює pH шкіри і нейтралізує оцю таку сухість і дискомфорт, який може бути після очищення, тому що порушується ліпідний бар'єр захисний шкіри, а тонік його швидко-швидко відновлює. Також тонік містить заспокійливі інгредієнти, гіалуронова кислота, так, скажу чи ні? Гіалуронова кислота, значить гіалуронат натрію. Отак, правильно. І він притягує вологу і зберігає. Тому доповнюйте після кожного очищення, після масочки цим тоніком свій догляд. Підходить для всіх типів шкіри. Якщо вам уже 25, то однозначно використовуйте його, він ще й звужує пори. І ще моя улюблена міцелярна водичка. Обожнюю її, тому що процес очищення у мене просто казковий. Спочатку я міцелярною водою прибираю пиль, бруд, використовую тільки вечором, до речі. Тональні засоби, все те, що накопилося в мене за день, я все це знімаю ватним диском з міцелярною водою. І потім легко вмиваюсь. У мене немає таких жовтих якихось піни жовтої, розводів. Да? Мені здається, що навіть сам процес очищення, він стає більш ефективніший, тому що прибирається бруд, а потім всі ці інгредієнти, які є в очищенні, а тут уже є комплекс timewise, він уже ефективніше діє, очищуючи шкіру і придаючи їй і пружність, і висвітлює шкіру, тобто робить всі ті Пункти важливі, за які ми і боремося, да? Чому ми користуємося косметикою? Для того, щоб відновити шкіру, зберегти їй молодість і цей процес покращувати з кожним днем. Ну і ще дуже важливі моменти, які важливо використовувати ті етапи в денний час, які будуть захищати вашу шкіру від впливу зовнішнього середовища. Це все те, що у повітрі, це всі ті природні фактори, які впливають на шкіру. Це і пиль, і бруд, і вітер, і холод, і смог. Ну, всі ці елементи, які в повітрі. От, нам потрібно шкіру захистити. Для цього ми використовуємо тональні засоби або ж пудру, або і те, і інше. Я дуже люблю в літній період використовувати CC-крем, бо він легкої консистенції, він дуже ніжний, такий майже, здається, прозорий, але при цьому він вирівнює тон шкіри, він надає сяйво, він захищає шкіру від сонця, тому що тут є SPF 15, він зволожує, він такий просто дуже комфортний і дуже приємний у використанні. Дуже вам раджу. Адаптується під тон шкіри, дуже легко підбирати і з задоволенням користуватися ним. Або тональний засіб, тональна основа, якщо шкіра більше суха, або вам подобаються більш плотніші засоби, які більш маскують шкіру, тоді ви можете скористатися тональною основою, підібравши для себе чи матуючу, чи сяючу, знову-таки по вашим вподобанням і по типу шкіри. Ну, а пудрочка – це взагалі блаженство, це одна ніжність, це той засіб, який як шовковиста така вуалька лягає на шкіру і створює таку рівну, красиву, вирівняну поверхню, як з обложки журналу. От при цьому шкіра стає матовою і ще й сяє. Взагалі можна їх доповнювати, CC плюс пудра або тональний плюс пудра. Тоді більше пігменту буде, більше вирівняна шкіра буде. Якщо вам достатньо CC крему, то можна його закріпити прозорою пудрою, яка не має зовсім кольору. От, це теж дуже люблю, обожнюю і вам рекомендую. Ну і ще не забувайте про праймери. Я це використовую в своєму догляді щодня. Це праймер під нанесення тіней. До речі, якщо ви тінями не користуєтесь, то все рівно цей засіб, він доглядає за шкірою повік і має такий протинабряковий ефект, має якби властивості укріплювати шкіру, бо тут є і вітаміни, і екстракти, які роблять шкіру пружною і більш такою еластичною. Ну і з тим же вирівнює і створює матову поверхню, щоб тіні не скручувалися в літній період, щоб вони виглядали більш насичено, яскраво. От. Ну і щоб ваш макіяж цілий день тримався. І також покажу вам праймер, це основа під тональні засоби або під пудру. Це також засіб, який можна використовувати чи під тональний, чи навіть без тонального, тому що в ньому є сонцезахисний фільтр 15, ну а також він вирівнює поверхню шкіри, заповнює нерівності, зморшки, бугристості, якщо вони є. І коли ви наносите тональні засоби, то їх краще, легше розподіляти, вони ідеально лягають і їх, звісно, менше тоді потрібно. Ну, ось такі невеличкі мої поради на сьогодні, які, надіюсь, допоможуть вам ще раз переглянути вашу косметичку, все те, що ви вибираєте для своєї шкіри, як ви відноситесь до догляду. І обов'язково це робити кожного дня. Якщо у вас вже є програма, ви знаєте, що вам підходить, користуйтесь, не лінуйтесь, робіть це в задоволення, і це ввійде в таку привичку, що просто потім не можеш спати, лягти, поки не зробиш собі таку процедуру оновлення і відновлення шкіри. Ну і ще хочу вам подякувати за те, що ви переглядаєте мої відео, що ставите вподобайки. Я дуже-дуже вам вдячна. Ну, а якщо у вас ще немає вашого особистого б'юті-експерта і вам потрібна допомога, то ви звертайтесь до мене. Я стану нею, вашою чарівницею краси, допоможу вам підібрати з нашого прекрасного асортименту ту продукцію, яка підійде саме для вас і допоможе вам здобути ту красу, про яку ви мрієте. Ну і, звичайно, якщо ви ще не з нами, то приєднуйтесь. Якщо у вас є бажання стати консультантом з краси, я також запрошую вас в нашу команду. Ну, от такі рецепти є. Ну, і ще побажаю для того, щоб дійсно шкіра була красива, не забувайте про те, що треба пити рідину 1,5-2 літра в день, намагатися слідкувати за цим, пити, носити посмішку обов'язково, допомагати людям, ну і любити себе і своє життя. І взагалі любити все, що вас оточує, і здоров'я, миру всім, і до нових зустрічей!